Вітаю, друзі! Розглянемо довгоочікуване таке питання для кожного свідомого українця про кінець Росії. Коли рухне це доробало Федерація? А я вам дякую за лайки, коментарі та підписки. Імператор. Болісний перехід під чутким керівництвом імператора Путін веде до розвалу, до повної катастрофи. А дно колоди вказує на закат імперії. По четвірці кубків після трьох тузів вказує на втрачені можливості, втрату лідируючої позиції, а смерть та світ можуть означати втрату світових ринків збуту і всередині країни карти мародерства та п'янства. Повна картина. Чи потрібен розклад? Далі. <clears throat> Але спробуємо. Чудові карти, які вказують на повний крах і руйнування після періоду виснажливої боротьби, яка виявилася марною. Дурінь, обнулення. Ну, ймовірно, скорочення, обнулення мале, малого, середнього бізнесу чи уход в тінь податків від такого бізнесу. А це багата еліта, наближені до бюджетних замовлень, які по фортуні, їх доля поверне на сто вісімдесят градусів, будуть розчавлені цим колесом фортуни, коли країна руйнується, розпадеться на куски разом з цією елітою. По колісниці, ймовірно, економіка стане на військові рейки, створення трудової армії, де відбудеться скорочення оплати праці, перехід від шістки до двійки пентаклів, а по відлюднику усамітнення свідоме, такий вибір. Росію вирізатимуть зі світової економіки, і світ проживе без неї, а Росія без світу – ні. В неї немає нічого, крім нафти та газу. Економіка.